Всім привіт! Я даже не знаю, як це можна сказати. Сьогодні в нас буде подорож в Єгипет. Угу. І сьогодні я вам не можу показати так, бо дуже темно там, дуже темно, світло вимкнено, ну там лампочки світяться. І я не буду так голосно говорити, бо деякі пасажири сплять. Ну а так, я думаю, що я обіцяю вам зробити аж цілих 8 серій. І не знаю, чи в мене вийде на 2 години їх зробити. Тож, друзі, поставте смачний лайкосик на це відео. Підпишіться на мій канал. Візьміть краще оцей от чайочок, щоб, ну, заварити чайочок, щось поїсти. Ну, зробити щось таке поїсти. А ми починаємо. А перед тим, як ми почнемо відео, я хочу вам показати, як я тут сиджу. Ой, дивіться, ось мої дві сидіння. Я тут побачив, що тут нікого немає. Я тут вирішив ці два сидіння зайняти. Ось я сиджу, а тут така підставочка, де тут можна щось таке поставити. Та планшетик, напевно. Так. А це, типу, в нас є з другого поверха, отак от піднявся по сходинках. Ну, такі от світящі штуки горять. Угу. І отак от я піднявся. В принципі, я тут комфортно сижу. І нам ще цілих 52 хвилини нам треба їхати. Це десь буквально скільки там, не пам'ятаю, десь 9 кілометрів може поїхати і все. Ну, я думаю, що ці хвилини швидко пролетять. А для вас приятного вам просмотра. Фух, зараз 1 година ночі. А я зараз вам покажу, скільки там пасажирів я побачив. Типу, у нас так хожу, хожу, типу, так багато людей. В цілому прекрасно, що я роблю такий цікавий контент для вас. І я просто дуже рада, що вам було щось таке подивитися. А це що таке у нас? А раніше, коли я йшов туди, ще раніше такого ще не було. Угу. Так, і ось, і да. Кафешка тут була, но закрив вже. Дивіться, бачите, кожен значок airport. Я бачу у вас тут такі от, ну, airport.
Що я тут бачу? Тут такі стеки дуже цікаві. Я, якщо чесно, в шоці. І тут все. Ні, ща. <laughs> Ні, і тут все молдовське, пранісіста, що там таке можете написати. Ну, навіть не знаю, що сказати. Якщо б я почув би отакі от слова на молдовському, то я би взагалі б таких кирпичів в штани не лишив. Я, на жаль, не можу показати вам повне відео, тож, ну, про те, як я буду як там, кататися на гірках, там буде ресторан, там буде мій готель. Ви можете побачити це в наступній другій серії. Угу. А оце може вийде завтра. Тож чекайте. Йо-моє. А, нічого не. Яке